Михайло Коваленко, "Сонячна країна". Серед ланів широких, гір високих та лісів зелених розташувалася країна щасливих людей. Називалася ця країна Сонячна, бо все навкруги було світле, радісне. Кожного ранку сонячні промені ласкаво обігрівали білі хатинки, дерева великі, квіти, людей, що жили там. Сонячні зайчики будили діточок, щоб ті йшли до школи або в садочок. Жили в цій країні лише працьовиті та дружні люди. На працю вони йшли з позаранку зі співами та дружно обробляли землю. Земля віддячувала їм квітучими полями соняшника, пшениці, а серед степу лунали голоси пастухів, які пасли отари овець. Але одного разу в ці квітучі краї прийшла біда. Злі духи заздріли цим щасливим людям, і вирішили вони зруйнувати сонячну країну. Що тут почалося? Злі духи навели на поля, ліси та гори урагани, які зносили маленькі хатинки, як щіпки, дерева валили на дороги, було не проїхати й не пройти. Великі хвилі води з морів та річок заливали лани, знищували все живе. Люди в розпачі не знали, що робити, як ускромляти цих духів. І тут з'явився Котигорошка зі своїми друзями. Він сказав, що ми цих духів переможемо, та наказав пану Вусоверту своїми довгими вусами зловити злих духів і потопити їх у морі. Пан Вусоверт так швидко це зробив, що духи не встигли отямитися, як потрапили в глибоке синє море. Але вони не здавалися і трималися на хвилях, щоб потрапити в цю країну і далі руйнувати її. Але щоб зло зникло назавжди, Котигорошко з друзями мали магічні сили, які потопили злих духів в великому океані. І знов відродилася сонячна країна, стали люди в ній ще дружнішими і щасливішими, а Котигорошка з друзями захищають їх.